Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. 419 конгресменів за і лише троє проти. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів ухвалила санкції проти Росії, обмеживши здатність президента Дональда Трампа самотужки коригувати ці обмеження. Документ передбачає також обмеження щодо Ірану і КНДР. І тепер слово за Сенатом. Потім законопроект має розглянути власне господар Білого дому. В адміністрації Трампа заявили, що президент поки не ухвалив рішення. Навіть якщо Трамп буде проти, обидві палати мають вдосталь голосів для подолання можливого президентського вето. Напередодні Трамп тим часом звинуватив Україну у втручанні в американську виборчу кампанію. Отже, зараз в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати новий санкційний удар США по Росії, чи справді поставлено крапку в наголошених раніше намірах президента Трампа домовитися з Путіним, і що тепер, найголовніше, власне, питання для України, має робити саме Київ. Отже, будемо про це говорити з політичними експертами Олесією Яхно. Вітаю, пані Олесю.
Вітаю.
І Олександром Харою. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Але на початку включимо шеф-редактора Української служби «Голосу Америки» Мирославу Гонгадзе. Вона розповість подробиці ухваленого напередодні у Конгресі документа. Вітаю тебе, Мирослава. Справді, що саме передбачає оцей новий пакет санкцій США проти Росії? Що там найголовніше у змісті?
Ви знаєте, я вам скажу, що, напевно, навіть жоден з 419 конгресменів, які насправді проголосували за цей законопроект, не знають, що там до кінця. Тому що цей законопроект є на 180 сторінках. Там є дуже багато деталей, які обмежують дії адміністрації щодо посилень чи змінення санкцій щодо Росії, зокрема. Але треба сказати, що ми проходили вже через ці американські гірки півроку тому, коли Конгрес вже ухвалив, тобто затвердив тоді існуючі санкції щодо Росії. Пізніше адміністрація президента Обами наклала додаткові санкції, як ми знаємо, через хакерські атаки, виселила частину російських дипломатів з Сполучених Штатів. І тоді Сенат не хотів чи не був готовий підтверджувати той законопроект, який ухвалив Сенат, який ухвалила Палата представників. Тепер новий президент і знову проходить через процес, півроку пройшло, величезні розслідування щодо російського втручання, можливо, два великі розслідування в Конгресі. І Сенат на цьому етапі сказав: окей, ми будемо приймати цей законопроект. І в червні місяці, як ми знаємо, закон прийняли. Тобто підтвердили, в принципі, те, що було раніше.
Тепер Палата представників вирішила, потрібно, щоб Палата представників прийняла цей законопроект, і вони ухвалюють, але додають до цього законопроекту додаткові санкції щодо Ірану і Північної Кореї, як ви вже сказали. Тепер, через законодавчі процедури, цей законопроект з доданими додатково умовами мусить пройти через ухвалення Сенату. Якщо Сенат вирішить додати туди ще якісь нюанси, зокрема, наприклад, відповісти на застереження європейців. Зараз європейці кажуть, що вони зачіпають, ці санкції зачіпають дуже європейські компанії, які працюють з Росією, зокрема по будівництву газу і нафтопроводів. То якщо Сенат змінить цей текст закону, тоді цей новий сенатський мусить знову бути проголосований в Палаті представників. Тобто, в принципі, процес тільки почався, він дуже складний і дуже довгий. Тому говорити про якісь конкретні деталі, як, що там написано, навіть немає сенсу.
І наскільки я тебе розумію, говорити про конкретні терміни остаточного набуття чинності цим законопроектом ще не доводиться, так я розумію?
Не доводиться, хоча, знову ж таки, конгресмени, законодавці намагаються ухвалити цей закон до літніх канікул. Проблема в тому, що сьогодні конгресмени і сенатори, тобто Росія і небезпека стали такими словами-синонімами. І всі переживають, що, не довіряючи адміністрації президента Трампа, переживають, що він може змінити ці санкції чи домовитися якимось чином з Росією. Тому вони хочуть зробити це якомога швидше. Коли я розмовляла з конгресменами вчора, наприклад, то багато з них навіть не розуміють, за що вони до кінця голосують. Вони вважають, що це санкції, які стосуються втручання росіян в вибори у Сполучених Штатах, і насправді про Україну мало навіть розуміють. Тобто все, що зараз піднялася хвиля цієї небезпеки щодо російської небезпеки, і тому вони готові швидко пройти цей процес. Хоча, знову ж таки, є багато республіканців, які хочуть затримати цей процес, тому що президент не знає, що з цим робити до кінця.
Так, от ключове питання, ти вже сказала, що президент може робити, поки він у своєму твіттері, як він традиційно це робить, не прокоментував ухвалення напередодні рішення Конгресом, але встиг напередодні зробити таку критику в плані, що нібито Україна втручувалася в американську виборчу кампанію. Трамп все-таки може ризикнути накласти вето на такий законопроект?
Ну, ризикнути він може, але насправді перспективи в цьому немає, тому що І в Палаті, і в Сенаті існує така неймовірна підтримка цього законопроекту. Ну, як ми знаємо, в Сенаті в червні тільки двоє проголосували чи утрималися з сенаторів, і цього разу тільки троє тут, у Палаті представників. Отже, це більшість, яка може подолати будь-яке вето, так що президенту невигідно насправді це робити. І він ризикує насправді ще більше себе підвісити, якщо він це зробить.
Дуже дякую, Мирослава. Спасибі за цю розповідь. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода з Вашингтона була шеф-редактор Української служби «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе. А я звертаюсь до гостей студії Олександра Хари і Олесі Яхнової. Як вважаєте, цей законопроект, який напередодні ухвалив Конгрес і вже Палата представників США, це серйозний крок на шляху, щоб дійсно вже виключити можливість якоїсь домовленості Трампа з Путіним, послаблення санкцій проти Росії? Чи ні в чому крапку ще ставити не можна? Хто з вас? Олесю, будь ласка.
Ну, я думаю, що це суттєвий крок, і мені здається, дійсно, в значної частини конгресменів і сенаторів є прагнення довести цей закон, те, що в їхній компетенції, якраз до літніх канікул. І, наскільки я знаю, перед тим, коли виносився на голосування в Конгресі цей законопроект, він проходив якраз попереднє погодження позицій з сенаторами в тому числі.
Так, було, це важливий момент.
І я думаю, що там якраз ті позиції, за які сенатори теж підтримують або не підтримують, вони обговорювали, що означає, що при повторному розгляді в Сенаті є всі шанси, що саме в такій редакції цей законопроект буде проголосований. Треба відзначити, що туди були внесені зміни, якраз які стосуються санкцій по Ірану і по Північній Кореї, що говорить про те, що це був такий багатокомпромісний, якщо так можна сказати, законопроект, тому що є різні загрози. Хтось вважає, що така загроза є більш актуальна, хтось вважає, що інша загроза. І в даному разі це якраз було внесено в один законопроект. І дуже важливо тут прозвучало від Мирослави те, що це для європейців або для інших країн, скажімо, може вплинути на побудову, на проекти, які побудовані з енерго, там, проводами і так далі.
В Європі, зокрема.
І в цьому сенсі тут дійсно це поєднання загрози і Північної Кореї, воно є суттєвим, яке посилює цей законопроект. Тому я думаю, що вже не настільки принципово, наскільки в часі розтягнеться ця процедура остаточного, да, але да, процес пішов, да, і я думаю, що при такій кількості підтримки і в Сенаті, і в Конгресі дійсно Трампу, ну, мабуть, трошки дивно буде виглядати, якщо він цей законопроект заветує.
Але процес, як казав один політик, Нобелівський лауреат, пішов. Санкції.
І при тому, що ми чуємо щодня майже ті чи інші речі, які пов'язані з втручанням в виборчий процес, в першу чергу з боку Росії, То я думаю, що такий законопроект є доцільний. А що стосується України, тут я думаю, що, можливо, Трамп хотів, ну, трошки зменшити оцей накал критики з приводу Росії, можливо.
А ви як вважаєте, пане Олександре, з одного боку, твіт Трампа щодо нібито українського втручання в виборчу кампанію США, вже в Україні категорично спростували це втручання. З іншого боку, рішення Конгресу. Що може, зрештою, переважити, якщо тут є якесь, ну, протистояння, якщо от бачимо на екрані, українські спроби щодо зриву кампанії Трампа, непримітна робота над підтримкою Клінтон. То де розслідування міністра? Звертається, я так розумію, до генпрокурора Сешенса, якого він останнім часом дуже різко критикує, нинішній президент США Дональд Трамп.
Ну, безумовно, як власне наступним твітом була критика по відношенню до генпрокурора. І звичайно, що оцей твіт щодо України слід розглядати виключно як внутрішньополітичну боротьбу. Звичайно, що Україна не втручалася і не мала такого наміру в ці вибори. Це просто питання використовується. Чому, власне, на цьому тижні? В понеділок зять і головний радник Джаред Кушнер давав свідчення перед комітетом з питань розвідки.
Тепер черга Пола Манафорта.
А потім так, от, власне, пана Манафорта і молодшого сина Трампа, і, власне, от на цій інформаційній хвилі він намагався відіграти. Але б я хотів би повернутися, власне, до пакету, точніше, цього законопроекту. Я б сказав би, що він більше, ніж щодо санкцій. Він набагато ширше дає повноваження Конгресу у сфері зовнішньої політики, зокрема на російському напрямі. Оскільки там, от, наприклад, заключне положення взагалі не стосується санкцій як таких, це підтвердження зобов'язань Сполучених Штатів згідно з значить, Вашингтонським договором, тобто п'ята стаття і напад.
Про що йдеться в цьому договорі?
Так, про НАТО.
А, НАТО, ага.
Тобто напад на одну країну означатиме відповідь всіма країнами-членами НАТО.
Угу.
Це надзвичайно важливо, оскільки навіть перебуваючи в Варшаві, пан Трамп сказав не традиційну для президента Сполучених Штатів запевнення, що так він виказав любов Польщі, але він не сказав, як мав сказати, що п'ята стаття працюватиме і напад на будь-яку країну це означатиме, що і Сполучені Штати відповідатимуть. Другий момент. Не лише санкції, вони кодифіковані, там додаються нові санкції, але надзвичайно важлива інша річ. Наприклад, це корупція і, значить, відмивання брудних грошей і інші речі, які відбуваються в Російській Федерації також. Тобто, власне, за це теж може бути покарані. Потім підтримка інших країн, їх територіальної цілісності. Дуже добре, що там зазначено, що вимагається від президента Сполучених Штатів вимагати від Росії вивести свої війська не лише з території України, і Крим, там написано Східна Україна, Крим, але Абхазія, Північна Осетія, а також Придністров'я.
Крим, не забули Крим.
Тобто, фактично, це формує загальне бачення політики по відношенню до Росії, що вона є причиною цих конфліктів, і щойно вона убереться звідти, конфлікти ці розсмокчуться.
Панове, так, важлива річ. От зараз ми перейдемо до такого моменту, що тепер Україні варто робити, але згадаємо передусім Росію. Ви, пане Олександре, почали про неї говорити. Ну, ми бачимо, що була виборча кампанія, головний сенсаційний результат з перемогою Трампа у США. В Росії намагалися максимально, критикуючи, можливо, еліту американську, Трампа, обмежувати від критики. Таке враження, до сьогоднішнього рішення Конгресу все сподівалися, буде цей big deal з Трампом. І от уже після такого рішення, мабуть, важкувато. Путін ще, наскільки відомо, не коментував. А, наприклад, така впливова особа в Росії Костянтин Косачов, знаєте, пані Олесю, керівник Комітету міжнародних справах Ради Федерації парламенту Росії, встиг прокоментувати в соцмережі Facebook рішення Конгресу США. Отже, Костянтин Косачов.
Після зустрічі двох президентів у Гамбурзі я висловив обережну надію, що вона може стати передвістям прориву у відносинах між Росією і США. Надія помирає останньою, але вона помирає. Судячи з монолітного голосування в Палаті представників щодо санкційного пакету проти Росії, Ірану і КНДР, не буде не тільки прориву, але і нормалізації. Ми повинні виходити з того, що з нинішнім антиросійським консенсусом у Конгресі, вчорашнє голосування 419 проти 3, діалогу не вийде. Це надовго, а президент Трамп зі своїм Конгресом не впорається.
Олесю, ви буваєте в Росії, ви знаєте, які там, ну, не приблизно, добре знаєте, які настрої. Що сподівання Кремля, от на ця надія, як сказав пан Косачов, домовитися, поділити світ і якось обміняти Україну, все вже, крапочку поставлено чи ні?
Було раніше зрозуміло, що такої надії немає підстав для неї, і очевидно, це очевидно, що Російська Федерація розраховувала, що в той період, коли формуватиметься політика Сполучених Штатів, нової адміністрації Сполучених Штатів, а в той же час відбудуться вибори в європейських країнах, де відбудеться зміна часткова політичної еліти, і на цьому цим скористатись і, по-перше, зламати єдність в плані санкцій з боку країн ЄС, а також якось намагатись передомовитися з адміністрацією Трампа. Ні першого, ні другого не трапилось, і, в принципі, щодо зустрічі в Гамбурзі не було жодних передумов вважати, що є якісь змістовні речі, реальні, навколо яких, в принципі, могли б домовитися керівники Сполучених Штатів і Російської Федерації. В публічній площині ніде не звучало жодної позиції, по яким могли співпадати ці інтереси. Можливо, Росія могла там піти на зустріч в питанні, наприклад, Північної Кореї, тому що в питаннях Сирії, мені здається, Сполучені Штати вже свій варіант запропонували ще під час візиту Тілерсона в березні поточного року, де якраз Сполучені Штати свій варіант запропонували, або Росія приєднується до нього, або тоді без Росії будуть вирішувати.
Ну, щодо поступок по Україні, з боку Росії сподіватися марно, звісно.
Але, да, я думаю, що немає жодних підстав, в принципі, де можуть бути домовленості між Сполученими Штатами і...
Тим більше наближаються вибори у Росії, і Путін має показати свою крутизну, грубо кажучи, російською. Тут ви...
Звичайно, а щодо санкцій, от зовсім нещодавно була якраз дискусія там в цій же ж Раді Федерації, де вони Там з 9 пунктів оголосили список загроз для суверенітету Російської Федерації. Там один з них з пунктів – це санкції, де вони якраз показують, що нібито санкції десь звалилися зі стелі, <laughs> да, що вони ніяким чином, да,
Хоча віце-прем'єр Дмитро Рогозін 2014 року називав західні санкції проти Росії за дії проти України комариним укусом.
корисними.
Пане Олександре, от у нас часу, на жаль, не так багато в програмі. Давайте оці останні 5 хвилин з пані Олесю. Що тепер Україні робити? Бачимо, до речі, внутрішньоамериканський такий конфлікт, якщо я так назвати, він же тільки, ви самі сказали, він загострюється. З одного боку Трамп, його команда, з іншого боку опоненти. От як тут Україні чинити? Тут же все може бути.
Ну, ви знаєте, по-перше, ми маємо використати надзвичайно сприятливу можливість і цих санкцій, і такої єдності в Конгресі. Це по-перше. По-друге, давайте згадаємо, от нещодавно було декілька важливих заяв пана Вокера, який є представником Сполучених Штатів от в розв'язанні конфлікту, да, там, з Російською Федерацією.
Волкера.
Він казав, що, по-перше, це не заморожений конфлікт, а гаряча війна, перше. Друге, що це є не громадянська війна, а збройна агресія. І по-третє, що і Донбас, і Крим пов'язані. От, власне, я думаю, що нашим парламентарям треба перепрацювати проект закону, який от був витік в засоби масової інформації, визнати ці території, маю на увазі Донецьк і Луганськ, окупованим, тимчасово окупованим Російською Федерацією. По-друге, дописати туди, точніше, об'єднати з тим законом, який у нас є про тимчасову окупацію Криму, для того, щоб люди розуміли, що війна почалася в Криму і вона може завершитися лише з поверненням всіх територій. Наступний крок – це, звичайно, наші адекватні дії по, власне, відновленню територіальної цілісності. Жодних згадки про мінські домовленості не може бути в цьому законі. Це абсолютно невірна річ, вона шкідлива. Також ми маємо фактично оголосити воєнний стан на тих територіях. Наступне, ми маємо визначитися з Російською Федерацією, бо не можна продовжати бізнес, як завжди, коли йде торгівля, вона, ну, фактично навіть трохи підвищиться.
Триває вона досі, на ваш погляд?
Так, звичайно. Потім подивитися ще на присутність російського капіталу безпосередньо або опосередковано в банківській сфері. На жаль, ми бачимо, навпаки, він посилюється. Тут Альфа-банк розширив свою присутність на нашому ринку. Потім комунікаційні, значить, мережі. І третє – це, звичайно, енергетика. Яка кількість російських олігархів або підставних українських володіють нашими розподільчими. Тобто ми маємо подивитися на критичну інфраструктуру, там не має бути російського бізнесу, оскільки вільного бізнесу російського немає, він підконтрольний Кремлем. Треба залучати чистий прозорий бізнес, в тому числі Сполучених Штатів, наших канадських партнерів або європейців. І таким чином це буде наша відповідь, і між іншим це буде наша вдячність за таку підтримку, оскільки особливо європейські.
Адже Сполучені Штати не мають підтримувати більше Україну, ніж сама Україна.
Так, безумовно.
Пані Олесю, от наприкінці, що ви можете сказати, як тепер Києву діяти, Порошенкові?
Я вважаю, що дійсно Сполучені Штати відійшли від цієї тактики такої довготривалої толерантності і, в принципі, так, і про що сказав сам Тілерсон декілька місяців тому, що треба від цього відходити.
Яка при Обамі була, на ваш погляд, я так розумію, так?
І, до речі, Волкер в нещодавному коментарі, коли мова йшла про можливе надання летальної зброї для України, він сказав, що це вже не може більше спровокувати Російську Федерацію, тому що вже йде війна, Росія вже там присутня.
Кількість танків в Росії більше, ніж у західних держав Європи.
Так, тому це якраз буде врівноважувати той баланс. Тому тут, я думаю, що раз є така, дійсно, я тут погоджусь, раз є така сприятлива для України зовнішня кон'юнктура, вона на сьогодні є. Звичайно, ми повинні, я тут погоджусь, прийняти цей закон, але тут є хиткий, оце, знаєте, такий, те, щоб Україна не перейшла цей баланс, коли ми дійсно даємо визначення окупованим територіям, ми даємо визначення, хто є окупант, але ми якомога підкреслюємо, що ми розглядаємо виключно мирно-дипломатичний спосіб регулювання цього конфлікту, надаючи, не відмовляємося від Мінська, тому що до нього прив'язані санкції, в тому числі, але ми залишаємо право там, ну, наскільки я розумію, може бути формулювання право на самооборону України, на захист.
І від Мінська не відмовлятися, ви вважаєте? Пан Олександр хитає головою. 15 секунд у вас є, пан Олександре, щодо Мінська.
Право на самооборону і використання зброї – це є наше, згідно з нашим законодавством і міжнародним, це по-перше. По-друге, вони пов'язані. Ми бачимо, що, власне, приймає Конгрес, не дивлячись на ці санкції, абсолютно це невірно.
Так. 5 секунд.
І мінські домовленості, вони є суперечать Конституції України, законам України.
Маємо завершити, на жаль, пане.
Вони є нікчемними і вони не можуть бути чи стати частиною
Ну, добре.
Але до них прив'язані санкції Європейського Союзу.
нашого правового поля.
Кожен з вас має право на свою думку. Дуже дякую за цю програму. Дякую Мирославі Гонгадзе, провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.